Вітаю вас, любі друзі, на нашу телепрограму Зустріч! Як приємно з вами мати цю зустріч, сьогоднішня розмова буде на дуже цікаву тему Двоєдушна людина. Що є двоєдушна людина? Читаємо книги Якова, перший розділ, шостий вірш. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене. І кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Бога. Означення двоєдушної людини це роздвоєний розум, це два шляхи міркування, два шляхи відчуття, бути суперечливим, мати роздвоєну вірність. бачите Бог. Створив нас від волі, від розум думок, від емоції. Це складає нашу душу. І ми реагуємо, ми думаємо, ми емоціями переживаємо те, про що ми думаємо. Але двоєдушна людина вона роздвоєна двома думками, двома протилежними емоціями. Двома наприкам, напрямками. Куди мені йти? направо наліво вверх-вниз, вперед, назад. І двоєдушна людина вона губиться, вона губиться, і в неї є суперечка, в неї є конфлікт, що одне тягне в одну сторону, а щось інше тягне в протилежну сторону. В протищених прочитаних віршах ми читали, що він, як мов подібний до морської хвилі, яку жене вітер і кидає його, море має хвилі. І цій хвилі вони мають певний напрямок. Але все ж таки море так працює, що цій хвилі до берега пливуть. І потім вода вертається назад в море, під низ і стається цей круг, це є нормальний процес, це цикл сходження і відходження вод на морський пляж. Але коли ти чи я, ми знаходимося в цьому процесі, то здається, що вітер віє нас до берега. Але потім вода спускається зниз і тягане назад до відкрите море. І ми не маємо напрямку, не пливемо в якусь певну сторону. Є сильний вплив, а коли шторми в житті є. Ви знаєте, я довідався, що коли море тихе, мало хвиль, і здається, що ми просто на, по, на поверхності води. Ну, все спокійне, ми все рішаємо. Здається, що все є на місці, але це не показує, хто ми, аж поки вітер не піднімається, хвилі не піднімаються, і ми знаходимо себе в шторм життєві, в бурі. І тоді правдиві емоції виникають, і правдиві думки, страх виходить. Так стало з учнями. Здається, все було добре. Христос був в човні разом з ними, аж поки вода не почала заливатися в човен, вітер так віяв, що ці моряки, ці риболови, знали погоду в Галилеї, побоялися і будять Христа. І слухайте їх слів. Ісусе, чи ти не дбаєш, що ми гинемо? По-перше, Христос заснув від втоми. Він тяжко проповідував, Він тяжко служив, подорожував в дорозі, пішки. І тут море його заколесало. І він, як людина, заснув. Коли буря піднялась, він так тяжко спав, що мали його розбудити. Але він дивувався, що їхні емоції. Їхні думки були поділені. І він каже: ви дуже мало вірні. Цебто, чи ви не довіраєтесь мені? Чи ви не знаєте, що ви не можете тонути, поки я з вами? І тоді він зробив, що жодна людина не може зробити, він успокоїв море словом своїм. Він успокоїв вітер словом своїм. І він хотів показати, що в нього є напрямок, і вода не керує ним, а він над водою. Але не так двоєдушна людина. Двоєдушна людина, киданий хвилями і киданий вітром в протилежних сторонах сюди і туди без напрямку. Не так створив нас Господь Бог. Ми читаємо Матвія 22 і 37. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Те, що ми дійсно любимо, ми повинні любити від усього нашого серця. Єдиною любов'ю, ця, ця любов є виняткова любов, і вона любить, і ми маємо певний напрямок. Ми не можемо мати роздвоєні вірності. Ми не можемо мати дві любови, говорячи про жінок або чоловіків. Матвія 6:24. Ніхто двом панам служити не може. Бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Бо любов займає наше серце, ми одного або одну любимо, а другого або другу знехтуємо, легковажимо. Ми не можемо стати на весілля і сказати своїй дружині: Я присягаю, щоб оставити всіх моїх коліжанків, окрім двох, і взяти тебе. Чи вона піде на це ніколи? Ніколи. Дві любови спричинять конфлікт. Питання. Звідки конфлікти поміж людьми сьогодні? У суспільстві, у школах? В сім'ї, в подружних парах, на роботі, звідки появляються конфлікти. Біблія твердить і каже нам, як і в 4.1. Звідки війни та сварки між вами? Чи не від звідси? Від ваших пожадливостей, що в ваших члених, членах воюють? Що є конфлікт? Конфлікт є дві Протилежних емоцій, що суперечують одне одній. Тепер тісно, чоловік і жінка це, це дві особи, дві думки. Але тут ми не можемо бути один чоловік, але ми можемо гармонізувати. Візьміть фортепіаніно або візьміть гітару, що грає акорд да. Це три різні ноти. Перша нота і остання нота це октава. Та сама нота тільки вища або нижча. Але ці серединні ноти вони різні. Вони різні. Це не до, а це може бути соль. І так далі. Але вони не є в конфлікті. Або в дисонанс, або в протилежність. Вони можуть бути різними, але вони гарненько сходяться і виходить музикальний акорд, гармонія. Чоловік і жінка, різні думки. Один чоловік, друга е, жіночого полу. Але, хоча вони іначе реагують, вони можуть знайти гармонію в житті. Це не є двоєдушність. Двоєдушність, коли ми протилежні. Тільки так, ні, тільки так. І тут виходить конфлікт. Ісус сказав двома панам ми не можемо служити. А які наслідки двоєдушності? Перший наслідок це нестабільності. Двоєдушна людина. Не постійне, не постійна на всіх дорогах своїх. Ви знаєте, це впливає на всі сфери життя. Вони не постійні з Богом. Служити Богові не служити, я не впевнений. Чоловік і дружина, чоловік один день так, другий день так. І жінка вона губиться. Хвилиночку, вчора ти був задоволений, сьогодні ти гніваєшся, завтра знов все окей. Як тебе зрозуміти? Нестабільна людина нестабільна в сім'ї. І діти це відчувають. Вони нестабільні в церкві ходити, не ходити, прийде раз, два рази не прийде. І коли нестабільні на роботі, то хазяїн таких людей не прийме. Він швидко звільнить такого чоловіка, що інколи прийде на роботу, інколи буде працювати. І нестабільні люди не мають багато друзів. Друг це не завжди. Друг це повсякчас. Друг не кидає вас, коли поганий час. Навпаки, друг залишається з вами в штормах життєвих. І ось двоєдушна людина нестабільна усіх своїх дорогих. Ще один наслідок від а, двоєдушності, недолік духовної сили. Одного разу е, пророк Ілія він дав заклик для людей. Вони поділені були думками своїми щодо Бога. Деякі знали живого Бога, Єгова, а другі служили Ваалові. Ваал це був паганський Бог. І він дає заклик для людей. Чи довго ви будете кульгати на двох ногах? Ви знаєте, коли дві ноги є, і вони здорові, ми не кульгаємо, ми не хромі, ми не криві, підемо крок за кроком, правильно, штивно, просто. Але як зломаєш або звикнеш ногу, то одна нога сильна, а кульгаєш на другій нозі. Одна нога сильна, а знову впираєш кривою ногою. І так люди робили з Богом. Вони не були, вони не були єдиними у свій напрямок. І вони трошки для Бога, трошки для бала, трошки для тіла, трошки для церкви. І тут вони були дуже помішані і не мали духовної сили. Можливо, хтось каже, ну я молюся, але нема відповіді. Або я пробував служити Богові і не виходить. Стараюсь бути доброю людиною, і нічого. Але, друже, це тільки тому, що ти не направляєш себе повністю до певної цілі. Не можеш чуть-чуть Богові служити. Не можеш тільки попробувати бути добрим чоловіком. Як Бог є Бог, служи Йому. Як ваал чи інші боги є богами, казав Ілля, служіть і їм. Чого ви будете кульгати на двох ногах? Ви знаєте, щоб Бог створив нас, щоб ми любили Його як? Всім серцем, це нашими виборами, всім розумом, це нашими думками. Всією душою, це нашими почуттями, всіма нашими силами, звідки твоя сила? Від тіла. Так що думки, вибори, емоції, Твоє тіло, воно все в одне складається служити Богові. Якщо Господь Бог казав Ілля, ідіть за ним. А якщо ваал, ідіть за ним. Як і іншими словами каже. Перелюбники, чи ж ви не знаєте, що дружба із світської системи гріха це ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, це б то гріх, що в світі, той ворогом Божим стається? Звертаюся до таких званих християн. Друзі, як ти є християн і вважаєш себе таким, то жий для Бога. Служи Богові. Не будь поділеними вашими думками до Бога, і гріх не, не матиме місце в нас. Ми не можемо йти на компромис з гріхом. Ну, я знаю, що Біблія не дозволяє перелюб, але я її люблю. О, ну, я знаю, що не можна впиватися і бути п'яним, але я люблю. Або служи Богові, або жий так, як твоє тіло бажає. Ну не обманюй себе і не будь двоєдушним. Бо двоєдушна людина нестабільна і не має напрямок певний, вона кульгає, вона не має духовної сили. І буду всім серцем вихваляти. Тебе, Господи Боже. Давид просив, каже, приєднай моє серце, так що у всіх людей є ця тенденція бажати і те, і те. Кожна дівчина, яка виходить заміж, має прийняти вибір. За кого піду? Іван мене любить, але Петро він також гарний. Але тут є вибір: або Іван, або Петро. І це має бути вибір постійний на ціле ваше життя. Як ні, то буде розвід, як ні буде перелюб, Як ні, ваше життя, ваше життя буде катастрофою. Вибирайте, кому сьогодні ви будете служити. Оберіть це зі своєю сім'єю. Ісус Навин це розумів. Він також казав своїм людям. Він також сказав батькам сімей, каже, якщо ви в зле в очах ваших бачите служити Господеві, то виберіть собі сьогодні, кому ви будете служити. Але дивіться, які чудові, які тверезі, які вміли слова. Він каже: а я і дім ми, цебто моя сім'я, будемо служити. Господеві. Ви знаєте, любі батьки, діти швидко розпізнають, коли батько чи матір вони прийняли рішення. Ну, як батьки не рішають, то діти це відчувають, а не підемо в церкву. А чи треба? І вони можуть оговарувати батьків вже йти в церкву. Засіб від двоєдушності. Засіб від двоєдушності. Як вийти з положення? Обери, рішай і не озирайся назад. Ісус сказав для певних людей, які хиталися у своїх виборах, служити Богові чи не служити в Луки 9,6,2 Ісус же промовив до певного чоловіка: ніхто з тих, хто кладе руку свою на плуга. І назад озирається, надається до Божого царства. Коли ти фермер, і ти ходиш за кіньми або за волами, і ти тримаєш плуга і дивишся назад, питання, ну просто питання. Яке рівне буде твоя дорога? Яка рівна? Нерівна. Воли відчувають, де ти тягнеш і підуть наліво, підуть направо. Бо ти дивишся назад. Ви знаєте, як, як горали поле колись. Вони шукали даль дальню точку. І вони направляли не три кроки наперед, але направляли свій зір далеко-далеко, і ця була проста лінія до далекої предмет, далекого предмета. Так само з Богом. Євреїв 12 розділ говорить про цей гон. В якому ми біжимо, каже, дивіться, озирайтесь на що і на кого? На Ісуса, на начинателя, на автор вашої віри і совершителя вашої віри. Ми почали з ним, давай закінчимо ним. О, на жаль, любі друзі, як часто буває, в життєвих дорогах, чи в подружному житті, чи з приятелями, і саме гірше, як стається, із відношенням до Бога, що люди гарно починають жити. Гарно починають йти за Господом, але, на жаль, оглянули не в ту сторону, а десь в ту. І не можеш в двох напрямках іти. І ось вони збивають із дороги, добре почали, а погано закінчили. І другий предмет фізики як ти збився із простої лінії відразу, ще малий відстань, щоб повернути назад, але тим довше ти йдеш по тій лінії неправильної, непрямій. То тим дальше ти відходиш від стандарту, тим дальше ти відходиш від першої мети і через довший час ви знайдете себе дуже, дуже, дуже далеко від вашої цілі. Тут Господь каже: пам'ятайте про дружину Лота. Що сталося з дружиною Лота? Довгі історії, скажу вам, заключення. Бог сказав, що Він знищить содом і гомору. Він послав ангелів і дав їм пересторогу. Бог завжди дає людям пересторогу. Бог тобі дає пересторогу. Скоро, скоро і цей світ закінчиться. Ось-ось! І Господь прийде, чи готовий ти, чи знаєш, якою дорогою ти прямуєш? То Бог це сказав для Лота. Для його дружини, для його доньки і їхні чоловіки. На жаль, зяті не повірили, і не вийшли із міста і загинули. Лот взяв дружину і двоє доночок і виходить із судом. І Господь затримує це знищення раді цього одного чоловіка і його сім'ю. Але лотова жінка не могла не подивитись назад. Та ж вона залишає, де вона родилась. Та ж вона залишає тих людей, добрі вони чи погані, злі, чи, чи непослушні, чи, не, чи послушні. А чого Бог карає їх? А за що? А я не впевнена, чи вийти, чи не вийти. І ось вона оглянулася назад, і вона так само стала знищеною. Бог накарав її. Чому так жорстоко? Тільки тому, що ми не можемо мати дві напрямки в житті як до Бога, тоді до Бога, як від Бога, наш шлях заведе нас далеко. Біблія твердить, друже, що є дорога, яка виглядає правильною для чоловіка, але кінець її загибель. Ти не можеш в двох сторонах йти, ти маєш вибрати, і коли дорога має роздоріжжя, вілочку, тільки наліво або тільки направо, ти двома дорогами не підеш. І жаль в тому, як ти пішов не в ту дорогу, а кінець її погибель. це дуже-дуже печальне. Любі, друже, Сьогодні перед тобою є вибір, життєвий вибір. Чи ти будеш служити Богові, чи ти не будеш служити Богові. Підеш ти за ним, чи будеш іти своєю дорогою. Ти не можеш сюди і туди назад. Ти не можеш і наліво, і направо. Двоєдушна людина непостійна у всіх своїх дорогах. Ісус. Він ревнує за тобою. Він каже: піди слідом за, мен, за мною. Каже, як ти будеш за мною йти, і, і ти все оставиш раді мене, я тебе нагороджу, і все тобі нам те, що ти загубив, тільки будь зі мною. Але той, що хоче здобути все і боїться, чого то загубити, Ісус сказав дуже цікаві слова, ця людина. Так і так загубить все. Один день, дорогі друже, твоє життя закінчиться. Один день, моє життя закінчиться. І ми станемо в кінцевий результат нашого життя. Наша дорога дійде до певного кінця. Де ж ти знайдеш себе, любі друже? Як ти е, в житті жив, чи ти мов. Е, Напрямок в житті, чи ти просто загубився, чи ти збився дороги. Любі друзі, не ті, які добре починають, дійдуть до кінцевого результату, до бажаних гавань. Але ті, які почали добре і направляли свій корабель, направляли свій човенчик прямо до далекої точки, і не знімають свої очі від того берега, не знімають свої очі від того маяка, що світить, так моряки прямували на морі, бажаючи доплисти до певного гавань. Двоєдушна людина це людина в конфлікті, двоєдушна людина це дві мислення, двоєдушна людина це дві емоції, які боряться. Двоєдушна людина це чоловік, що загублений і не має вирятування. Друже, сьогодні ми маємо чудову нагоду прийти до Ісуса Христа. Він так нас любить, Він створив нас, щоб ми любили Його. Хочу знову прочитати цей чудовий вірш, що спочатку ми читали, і це для мене має таке велике значення. І каже тут Господь Бог, каже: Люби Господа Бога свого, всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Ми приєднаємо наші різні думки. Ми з'єднаємо наші конфліктовані емоції. І те хочеться, і те хочеться. І ми дисциплінуємо себе ні. Як служити Богові, то служити йому. Як служити Ваалові, чи для гріховних е, причин, ідолів, то служи. Ісус сказав, тому що ти не гарячий і не холодний, а не теплий, я виплюну тебе із уст моїх. Навіть у світі люди не люблять лицемірів. Що одне кажуть, друге роблять. Краще будь щирі, краще будь реальним, краще будь запевненим. Навіть якщо не в правильну сторону, але будь щирі. І ви знаєте, що Бог покаже вам, яка дорога веде до вічності. Моя молитва, друже, щоб твоя дорога вела тебе до зустріч вічного життя. З Ісусом Христом. Нехай Господь тобі поможе в цьому.